Актив – твоя свобода руху. Прем'єра року. Хондролів Актив від Амрита – хондропротектор нового покоління для здоров'я суглобів, молодості та краси. Рухайся легко та впевнено, танцюй, біжи, живи без скутості та болю. Чому Хондролів Актив? Глюкозамін живить хрящі для м'яких і комфортних рухів. Хондроїтин з акулячого хряща – природний компонент високої якості, що уповільнює вікові зміни та сприяє відновленню суглобів. MSM знімає запалення, зміцнює зв'язки. Колаген 2 типу, неденатурований, зберігає молодість і цілісність суглобових тканин. Вітамін D3 зменшує біль і скутість у суглобах, сприяє засвоєнню кальцію, знижує запалення та підтримує м'язи. Екстракт кореня куркуми, куркумін, зменшує запалення та біль у суглобах, захищаючи хрящі при артриті й остеоартриті. Для кого? Спортсменів і танцюристів для граційних, сильних і впевнених рухів. Офісних працівників для гнучкості та комфорту. При вікових, дегенеративних та запальних процесах у суглобах. Усіх, хто обирає профілактику і активне життя без болю. Хондролів Актив із хондроїтином з акулячого хряща – твоя природна підтримка для молодості, краси та свободи руху. Дізнайся більше та замовляй. Живи без обмежень із Амрита.